Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Давайте коротенько, які акційні трактори за привабливими цінами є на даний момент, на цей момент на нашому майданчику. Зробили акційний трактор, найновіший дванадцятий рік, K L R двадцять чотири R, ціною дев'ять дев'ятсот, було десять п'ятсот, дев'ять дев'ятсот з ґрунтофрезою в комплекті. Потім по куботах, хоч не акційні, але гарні ціни G L двісті сорок, G L двісті шістдесят, акційна шість п'ятсот, L один двісті тридцять п'ять за комплект. І маємо два акційних Iseki Sial дев'ятнадцять, ціна шість двісті, корозія, все решта в ідеалі. Рівень горизонту, по шинах тут повний порядок, тут реально є тріщинки, але великі карби і тріщини не критичні. І найдешевший тракторець з трьохточкою, який є зараз у нас в наявності, при тому, що широка колія, бачите, метр, метр десять, і ціною чотири сімсот. Отакі чотири акційних трактори і один акційний екскаватор. Чотирьохтонний yanmar vio сорок. Е, акційність полягає, власне, розбиті пальці, треба замінити декілька, і сидіння поміняти. А так повністю функціонал по гусеницях, по всьому він є в дуже хорошому технічному стані, підтікань немає на гідроциліндрах, бачите, тримає все, немає ніяких підтікань, сухо. дванадцять дев'ятсот за чотирьохтонний екскаваторчик теж актуальна пропозиція. Завжди стараємося зробити актуальну ціну на цікаві моделі, враховувати власне візуальний стан, стан шин. Не завжди є доцільність міняти шини, а власне так як у випадку з Iseki Landhope сто вісімдесят п'ять, краще опустимо, і людина при необхідності вже в майбутньому собі докупить. Хоча ці шини можуть ще проїхати не один сезон. Це знову ж таки не наші слова, а слова наших покупців, слова взагалі людей, користувачів японською технікою, що не варто поспішати. А так це є, власне, і є. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.